Доброго осіннього ранку, малята! Рада бачити вас на нашому занятті. Погляньте, чим я милувалась сьогодні зранку. Це листопад. Листопад, листопад, листя золотом горять. Ну а вітер-мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. А де ми з вами можемо побачити листопад? Так, у парку, в саду та у лісі. Тож давайте відправимось до осіннього лісу. У лісі живе багато диких звірів, і всі вони мають безліч справ восени. Зробити запаси, приготувати до сплячки свої будиночки, змінити колір шубки. А що робить восени їжачок? Про це нам розповість цікаве оповідання.
Запрошую вас послухати оповідання Василя Сухомлинського «Як їжачок готувався до зими». Тож сідайте зручненько і уважно слухайте. В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь, падають жовті листочки з дерев, незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов їжачок в ліс, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатку, склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав у куточку. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно. Захотілось йому знайти друзів. Пішов він у ліс, зустрів зайчика. Але зайчик не хоче йти в хатинку до їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них є свої нірки. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. Іди до мене жити, запросив його їжачок. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав.
Ми з вами послухали оповідання. А скажіть но мені, діти, про кого було це оповідання? Хто головний герой? Правильно, в оповіданні розказували про їжачка та як він готувався до зими. А давайте з вами згадаємо, що їжачок приніс до своєї хатинки. Приніс до хатинки сухе листя, розстелив його, стало тепліше. Назбирав грушок, яблук і шипшини. Приніс у хатинку, склав у куточку. Знайшов грибочки і теж склав в куточку. А скажіть мені, дітки, яких тварин запрошував їжачок до себе в хатинку? У кого є свої нірки, хто не схотів з ним жити? У зайчика, сірої мишки та ховрашка є свої хатинки, і вони не погодились разом з ним жити. А яка ж комашка сиділа на стеблинці та тремтіла від холоду? Кого їжачок до себе в гості запросив? Іди до мене жити, запросив їжачок цвіркуна. Пострибав цвіркун до їжачка, і взимку жили вони разом. Цвіркун пісні співав, а їжачок йому казки розповідав. Ось і настав час прощатися. Наше заняття закінчилось. Скажемо до побачення, до нових зустрічей!